Всім привіт! З вами Альсак Мафагор, і ми розпочинаємо відео сучасні операційні системи. Визначення операційної системи. Операційна система – це комплекс програм, призначений для керування роботою пристроїв комп'ютера, організація обмін даних користувачем і комп'ютера, забезпечення обміну даних між пристроями комп'ютера, організація зберігання даних на носіях даних, забезпечення виконання інших програм і, і останнє узгодження різних програм в комп'ютері. Отже, е, Desktop – сучасні операційні системи. Це ті операційні системи, е, які майже все, е, все життя, скажімо так, леж, е, е, лежать на столі. MacOS. Один із них – це MacOS. MacOS – це сучасна, сучасна операційна система, яка дуже зручна для користувача. Давайте поглянемо на емблему, емблему цієї операційної системи MacOS. Ми бачимо такого синьо, синьо-сірого е, якогось, якоїсь людини. А також бачимо, як виглядає цей, цей е, MacOS, як виглядає MacOS. Трішечки знань. Розроб, розробник цієї операційної системи Apple. Перше видання MacOS двадцять четверте нуль третє дві тисячі першого року. Ви бачите те, такі, таку цепочку, дві цепочки. Е, і оце Apple, ви бачите, воно синє і підкреслено. Я, е, я вам дам посилання на, посилання на відео, дам вам, е, дам вам в оці, оцей, оцю, цей, оцю презентацію. І ви, і, і ви можете нажати або так. Я, ви просто, якщо не знаєте, що таке Apple, ви можете просто вбити в Google, і там воно все вам дасть. Е, а я вам буду продовжувати розго- говорити, що таке сучасна операційна система. Далі в нас Linux. Це також операційна система, це також операційна система, яка зроблена е, переважно для, переважно для е, технічно обізнаних користувачів.
Е, важлива інформація. Linux-систем мають дуже багато різновидів, але розповсюджених є Ubuntu. Ви бачите значок Ubuntu? Він як кружок і, і три кружка е, за великим кружком. Трішечки знань. Роз, е, р- розробник, розробник цієї операційної системи різні компанії та особистості. Перше видання Linux сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. І Windows. Одна з найперших систем, яка з'явилася на побудованому ринку. Трішечки теж знань. Розроб-, розробник цієї операційної системи Microsoft. Перше видання Windows двадцять точка одинадцять точка тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Ми бачимо емблему, е, як прапорець від, е, віконечок. І бачимо екран Windows одинадцять. Сучасні операційні системи на мобільних пристроях. Ви вже дізналися ось на мобільних. Тобто це телефони. iOS – це операційна система для мобільних пристроїв, і вона дуже зручна для користувача. Ми бачимо емблему, так, е, яблучко таке, і iOS, і сам телефон. Розробник цієї операційної системи Apple теж, як і в MacOS. Перше видання двадцять вісім, двадцять вісім нуль шість дві тисячі сьомого року. І останнє, остання сучасна операційна система на мобільних пристроях – це Android. Android – мобільна система, ну, в неї нічого особливого. Бачимо емблему, ну, напевно, всі знають оцього роботика. І бачимо три, е, три андроїда. Трішечки знань. Розро-, е, розробник цієї операційної системи Open Handset Alliance. Перше видання двадцять третього вересня дві тисячі восьмого року. І ви ж додивилися до кінця. Тож, будь ласка, вам же ж це цікаво, я думаю. Тож підпишіться, підпишіться на канал, поставте лайк і е, дивіться мої наступні відео. А на цьому все. До побачення.